Обожнюю цю затишну атмосферу осені. А щоб зробити її ще й смачнішою, приготуємо сьогодні вершково-гарбузовий крем-суп. Отже, розрізаємо наш мускатний гарбуз навпіл, забираємо середину, робимо надрізи і викладаємо на деко, застелений пергаментом. Та додаємо до нього овочі. У мене це морква, часник, солодкий перець, помідори, цибуля. Поливаємо оливковою олією та додаємо сіль, перець, паприку, сухий часник та чебрець. Далі запікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно сорок п'ять п'ятдесят хвилин. Після чого перекладаємо у зручну для вас форму та перебиваємо блендером. І поступово до маси додаємо теплі вершки, воду або бульйон. При необхідності доводимо ще по смакам, додавши спецій, та підготуємо сирний тост, який дуже смакує до цієї страви. І залишається тільки викласти все на тарілку та смакувати. Готовий крем-суп можна прикрасити вершками, улюбленою зеленню, гарбузовим насінням та пластівцями чилі. І після чого насолоджуватись його неймовірним смаком та ніжною текстурою. Смачного!